Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Сьогодні вас запрошую пограти в оркестрі, але в незвичному, а кухонному. І на кухню всі прийшли, стільки музики знайшли, задзвеніли, застучали всі малята залюбки. Ти, тарілка, не мовчи, дзвінко, дзвінко подзвени, їсти суп та їсти кашу нас музично ти навчи. Ось і терку ти візьми та заграти поможи. Загриміли ложки в такт, їм на кухні кожен рад. І чудово прикрашають оркестровий наш парад. Ми би грали цілий день, траля-ля та дзень-зелень. Ми заграєм всі разом, ділідон там, бім-бам-бом. Тож приладдя вибирайте, разом з нами ви заграйте. Все в вас вийшло, молодці, всі ви грали залюбки. Тож сім'ю збирайте та ще раз ви заграйте. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до побачення, малята!